Формі! І до кінця разом! І до кінця разом! І до кінця разом!
Назад!
І до кінця разом!
Назад!
І до кінця
Назад! Відійшли назад!
Хлопці, вперед!
Вони відходять! Вони відходять!
Ідіть вперед! Хлопці!
Назад! Назад!
Вони хочуть застосувати газ!
Міліція з народом! Міліція з народом!
Газ!
Вони знімають каски!
Це злочинні накази! Ну ми не віддамо ні одного метра їм! Увага!
Так, каски вони знімають, вдягають противогази! Хочуть зробити газову атаку! Будь ласка, закривайте очі, хто поблизу! Будьте обережними!
Беріть палки, хлопці, беріть все, вони б'ють дубінками, вони б'ють спеціальними засобами, це бандити в формі.
Гостиница «Днепро» вот тут вот, возле филармонии.
Одівайте маски, одівайте маски, шарфи.
Я со Светой вместе. Ну, мы сейчас уже домой будем собираться, так что.
Беркут б'є народних депутатів. Їм все рівно на закон, їм все рівно на людей. Це сьогоднішній режим, сьогоднішня злочинна влада віддає такі накази проти свого народу. Хлопці, вперед! Вперед, хлопці! Майдан! В атаку!
Не, Жень, я кафе не буду искать. Вот я могу просто пойти на Майдан и не буду там шастать.